Привіт!
Доброго дня, Равлику. Ти пам'ятаєш, про що ми говорили на попередньому уроці?
Звісно, минулого разу ми познайомилися з дією множення.
До речі, дія множення має свої особливості. Сьогодні ми розпочнемо вчити таблицю множення числа два.
Сонечко, з чого розпочнемо роботу на уроці?
Прочитайте приклад. Скажіть, що вказує у ньому кожен множник?
Цей приклад читаємо так. Два помножити на три дорівнює шість.
Дійсно.
Перший множник вказує, яке число беремо доданком, а другий множник – скільки разів треба повторити доданки.
А тепер скажіть, як перевірити відповідь?
Відповідь можна перевірити додаванням. Число два додати три рази буде шість.
Правильно. Поміркуйте, чи зручно знаходити добуток за допомогою додавання.
Додавати у цьому випадку не дуже зручно.
Саме тому потрібно вивчити на пам'ять таблицю множення числа два на числа два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Зверніть увагу на записи у правій частині таблиці множення. Поміркуйте, що вони означають.
У правій частині таблиці множення записане число два. Воно вказує, яке число беремо доданком.
Число два помножене на числа два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вони вказують, скільки разів треба повторити доданки. А зараз поміркуйте, що означають числа, записані в лівій частині таблиці множення.
Числа в лівій частині таблиці множення – це відповіді виконаних дій, тобто добутки.
Справді,
Яке наступне завдання?
Прочитайте таблицю множення числа два вголос. Запишіть її в зошити.